Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми знову, це вже третя часть. Третя. Ви, ви представляєте, третя часть. Вот. Йдемо на кухню, спускаємося знизу, йдемо на кухню. Дитина, що ти будеш? Мама! А, що ти будеш? Я питаюсь тебе. Яйця жарене. Ладно, дам тобі яйце жарене. З чим? З, з сосискою. На тобі краба. На тобі м'ясо, на тобі це м'ясо. А сосисок у нас нема. На тобі сир. Все. Ну, мама, я хотіла сосиску. Ні. Я сказала ні. Так, беремо це, вміщаємо. На, їж. Мені треба перебиратися. Допоможеш, донь? М-м, я пішла їсти в спальню. Ех, мамі ніхто не допомагає. Ой. Миємося самі, самі і самі. Бо в мене була доня постарше. Ех. М, Мам, було смачно, помий посуду. Ну, все, мені треба точно доня з дідому. Або сина. До мене може прийти муж. Точно. Але яка надіжда? Нема нас надіжди, що в мене був муж. Але як я родила дитину, муж поїхав за кордон. Так, губка від посуди.
Губка, щоб мити всяке таке. Так, сюди. Ой. Так. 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 Ех. Зараз помию. Так, помиємо всередині грілки. Помиємо тут. Петелю треба буде помити. Маски для лиця поставимо. Помиємо раковину. Так, давайте. О, сходи помити таку, вікна помити. Так, картини повтирати. Йду на другий поверх. Доні телевізор повтирати, шуфлядки, свою шуфлядку. Так. Так, доню, ходи. Да відстань, нічого не на. <laughs> Ладно. Йду на низ. Все-таки помию посуду. Та що мені це життя? Я би така була рада, би в мене доня була послушна зараз. Я би така була рада, би в мене доня була послушна. Все, вроде все помила. Коли ж би муж приїхав? Ех, заспокоїтися треба. І на діду є халат.
Ех. Бистріше би муж приїхав. Напевно, в четвертій серії він приїде. Так, в четвертій серії мій муж приїде. І в четвертій серії нас буде подаруночок. Ех, доні, пішли. Куди ще? Де ще я тобі маю показати? Пішли за мною. Я не піду тою шапкою, то бери цю. Не піду. Бери цю. Не піду. Бери цю. Не піду в шапках. Ну, я тільки що прибрала. Я піздець бачу. Може, мені дуже поспати, заспокоїтись. Може, мені телефон доні забрати. Ну, взяти. Ах. Ладно, куплю доні телефон, вона так буде рада. Куди ти не йдеш, де бачиш, йде королева? Хто? Я. Ну, на низ. Де тьотя, куди ж приїде? Я буду завтра, поки тато не приїде. Тато завтра приїде. Це брехня, йди. Типа, якщо ви хочете, ну, е, в іншій четвертій серії муж прийде і кромі, кромі мужа.